Привіт, друзі! Ласкаво прошу до мого кулінарного блогу. І сьогодні я хочу розповісти і показати вам новий рецепт, який дуже легко зробити і дуже смачно виходить, і називається він равлики з листкового тіста. Вони дуже смачні і пікантні, я починаю робити їх тут і зараз. У блокноті Ольги є все, що ми повинні зробити. Для початку нам знадобиться листкове тісто. Нам потрібен один тюбик томатного концентрату або томатна паста. Тертий сир пармезан, трохи орегано і щіпка солі. Для початку я вже підготувала духовку. Потрібно поставити приблизно на сто вісімдесят градусів. І пам'ятайте, якщо ви ще діти, ви повинні попросити допомоги у дорослого. Так, залишаємо там грітися. М-м. Тертий сир пармезан. Тепер трохи орегано. Щіпка солі. І ось настав найскладніший момент рецепту. Це загорнути його. Нашого равлика. Ми вже маємо тут наш рулет. І запекти його в духовці на деко. Тут я маю своє. Неакуратні відрізаємо. Мій перший равлик з листкового тіста. Так. І ось так я збираюся поставити все це у духовку. Наскільки ставити? двадцять хвилин. двадцять хвилин у духовці. Подивіться, це вже готово. Ви навіть не уявляєте, як смачно пахне. Ось. Супер, які ж вони гарненькі. Мої дивовижні равлики з листкового тіста. Я спробую одного. Ммм, чудово. Чудово.